Ще до початку подій коти Білий і Сіма знайшли чарівні браслети та зупинили перших злодіїв. Після їхньої смерті браслети перейшли до їхнього сина Умки. Коли з'явився Арчібальд і його союзниця Ада, яка успадкувала браслет відновлення, Умка звернувся по допомогу до сімейки Б. Разом вони перемогли Арчібальда і відправили його на Марс. Згодом постає новий ворог – Бакс із тіньовим браслетом. Під час битви, щоб урятувати Лену, Умка змушений повернути Арчібальда. Команди Бакса та Арчібальда тимчасово об'єдналися, але через конфлікт Бакс убив Арчібальда, використавши силу браслетів. Після цього Ада відійшла від темного шляху. У фінальній битві команди Умки та його союзників об'єдналися і остаточно перемогла зло.
Ех, давно ми не вибиралися так на прогулянку.
Але давай тримати носи начеку.
Ти знов за своє? Вже скільки часу пройшло, ну залишився тільки Бакс. Але я думаю, що він вже зрозумів, що нічого не отримає.
А як же Ада?
Ти, напевно, її ніколи не сприймеш.
Щось давно ми від пана Умки звісток не чули.
І правда, після нашої перемоги над Баксом ні одного листа не було.
О, що це? Нарешті! Лист сімейці Б від Рижика.
Белла, Бормане, Боню, мій тато, наш вождь помер.
Що? Це неможливо! Що ж тепер буде?
Насправді він помер ще рік тому. Ми тільки згадали, що повинні вам відправити останні браслети і звернення пана Умки. Але ми більше не будемо брати участь у цій метушні за браслети. Тож прощавайте.
Дорогі мої співвітчизники, якщо ви читаєте цей лист, то мене вже немає в живих. Беламора, я довіряю тобі абсолютно всі талісмани, зокрема телепорту. Моя сім'я не захотіла брати на себе цю відповідальність, тому ти постанеш на моє місце. Якщо нащадки Баскервіля, не того чорнявого, що біля вас живе, будуть претендувати на браслети, захищай їх до останнього, бо станеться лихо. Прощавай!
Який ще Баскервіль? Цього ще не вистачало.
Хутряне ти лихо!
Що тобі треба?
Я впевнена, що ти знову щось замислила.
Та відстаньте від мене! Бормане, ти пробував з нею говорити?
Та знала би ти, скільки разів, але її не переконати.
О, ось і ви. Боня, Борман, в мене є для вас новини.
Що уже?
Кіт Умка помер.
Як це? Що ж тепер буде?
І це ще сталося рік тому.
Ну і це пояснює те, що з моменту останньої нашої зустрічі не було жодного листа.
Так, він навіть з днем народження мене не привітав.
Але почекай, чому ти тільки зараз про це дізналась?
А Лена і Рижик взагалі не зацікавлені нам допомагати. Вони тільки зараз згадали нам написати.
Зрадники.
Що ж, значить, Белла, ну добре, ще побачимо, чи вистачить у тебе сил протистояти нам.
Ну що там, ти щось дізналась?
О, я зараз таке тобі розкажу, хоч сьогодні ті браслети йди забирай.
Давай ближче до теми.
Той хранитель браслетів, як виявляється, помер, і тепер всі вони, я так думаю, в тих трьох дружків.
Давай вже завтра подумаємо, що нам з цим всім робити.
Я пропоную, щоб ти ще трішки за ними простежила, дізналася про них більше, а можливо і про місце, де заховані браслети.
Добре, тоді ввечері зустрінемось.
Але тільки сама ні на кого не нападай. Нас можуть розкрити, і в них є браслети.
Та добре, я що, взагалі божевільна?
Чекаю тебе ввечері.
О, ось де ви!
Щось сталося?
Я би хотіла трохи надійніше заховати наші браслети. Так як Умка нас вже не захистить, то вся відповідальність впала на мене. Нам потрібно підготуватися до можливої небезпеки.
Да прям таки, яка ще небезпека?
Белла діло каже, Ада в будь-яку мить може змінити свою позицію.
Ти знову за своє?
Це не обов'язково, Ада. Умка в листі натякав, що є куди більша небезпека.
То що ти пропонуєш?
Боня, ти зможеш хоча б браслет темного гавкіту передати Арчі?
Ну давай, це ж просто. Давай сюди браслет телепорту.
Ні, ти що, тобі я його не довірю. Ти ж знаєш, де він живе? Вибери слушний момент і передай цей браслет.
Добре, я все зрозуміла. Арчі, привіт.
Привіт, ти тут як опинилась?
Дуже довго пояснювати, що сталося. Коротше, візьми браслет темного гавкіту і тримай десь біля себе.
Ну добре, як знаєш.
Перетворення. Перетворення.
О, Господи, налякала.
Віддала.
Та наша Боня будь-кого може залякати. А ну-ка, Боня, покажи свій фірменний трюк. О, я ж говорив.
Так, бавитись будете потім. Тобі ще, Боню, Аді повернути талісман потрібно відновлення. І ще даш сильний рик.
Белла, ну ти ж знаєш, що кожна їхня зустріч обов'язково закінчується перепалкою.
Я взагалі не хочу брати у цьому участь.
Ну то давай я занесу. Чому обов'язково Боня? Чи може ти хочеш?
Добре, бери.
Ось де ти.
Подвійне перетворення, темний гавкіт, отруйний укус.
Здоров.
І тобі привіт.
Ми вирішили повернути тобі браслет відновлення та ще дати тобі браслет темного гавкіту.
А що сталося?
Кіт Умка помер. Тепер немає кому нас захищати. І ми вирішили заховати браслети в різних місцях для кращої безпеки.
Невже? Який жаль. А ти не знаєш, що це за п'ятниста чорно-біла собака тут шастає?
Ні. А як давно ти її помітила?
Десь зо дня три тут лазить.
То ти наступного разу розпитай її, хто вона така.
А ти думаєш, я не намагалась? Я до неї говорю, а вона відвертається і йде далі.
Дивно все це.
Дарма я це зробила.
Ось такі справи.
Ну, може, вона просто заблудилась, але в будь-якому випадку ми маємо бути обачними.
Борман, ти чуєш це?
Так. Хто там?
От бач, по-своєму зробила вона. Я ж тебе попереджав, сама не лізь.
Та я ж допомогти хотіла.
Допомогла, їм допомогла.
Але ми тепер знаємо, де зберігається браслет погляду тіней, і навіть де браслет відновлення.
І навіть відновлення. Але головне, щоб ми встигли потрапити на ту рівну дату – десять років.
Арчі?
Що ти тут робиш?
Після того, як ти віддала мені свій браслет, до мене підійшла якась собака і хотіла напасти. Я ледве встиг перетворитися і направив на неї силу темного гавкіту і добив отруйним укусом. Виявляється, що навіть з неперетвореними собаками, які більші в разів п'ятдесят, ще легше справлятися.
А вона ненароком не була п'ятниста в чорно-білих відтінках?
Так, а як ти здогадався?
Здається, за нами стежать.
Та де ж ти? А, он де ти?
Мамо?
Привіт! Як там справи?
Та щось неспокійно в нас тут. Короче, значить, я йшла і не трапила.
Ясно. Умку, звичайно, шкода.
Ми ще вирішили дати тобі браслет погляду тіней. Зараз збігаю за ним.
Добре, я буду бігти, бо господарі будуть за мене переживати.
То давай я тобі дам трохи зілля телепорту.
Було б круто.
Ну, правда? Класно я придумала.
Ну хто би міг подумати, що ти, Мурра, ще й живеш за два будинки від нас і з ними пов'язано.
Вам це з лап не зійде. Випустіть!
Це ж треба, що у нас є саме ті браслети, які потрібні для нашої мети.
Залишилось лише дізнатись, де вони ховають браслет відновлення. Але я думаю, нам потрібно притихнути на деякий час, бо вони явно щось підозрюють, і не хотілося б так швидко себе викрити.
Ви скажені собаки, ви що хочете мене вічно тут тримати?
Скільки буде потрібно, стільки будемо тримати. А ти не помреш з голоду, не хвилюйся. Тут і миші, і криси, і таргани.
Одним словом, що тут тільки не бігає.
Хутряне ти лихо, я впевнена, що ти знову щось замислила.
Та що ти від мене знову хочеш? Дістала вже. Борман, заспокой її.
Вона мене що, слухає?
Я більше так не можу.
Ти володієш браслетом другої спроби, я браслетом погляду тіни. З кого почнемо?
Я думаю, що вони не носять завжди браслети, але найкраще почати з Белли.
Погляд тіней. Ну що ж, перетворюємося назад і понесемо її туди. Зворотнє перетворення.
Зворотнє перетворення.
Що? Де це я?
О, дивись но, прокинулась.
Це ти?
Ну а хто ж іще? Вітаємо в нашому скромному логові.
Белла, доню!
Мамо, ти теж тут? Що вам від нас потрібно?
Все просто. Віддай нам браслет відновлення.
Навіщо? Ви вже вкрали браслет другої спроби і погляду тіні.
А це вже не ваша справа. Ви і всі коти на світі самі все побачите.
Що вам від нас потрібно насправді?
Любі мої, ви думаєте, що знаєте історію всього світу? Але ви знаєте лише те, що вам дозволили знати. Колись Умка і Баскервіль стояли пліч-опліч, використовували браслети, щоб рятувати тварин. Але до Умки дійшли чутки, що Баскервіль використовує сили заради забави. Умка вирішив його зупинити. Він виконав заборонене закляття, яке затьмарило розум Баскервіля. Він оскаженів і загинув. Я його онук, і я пишаюсь цим. Якщо поєднати браслет відновлення, другої спроби і погляду тіней, Баскервіль повернеться.
Але це можливо лише в новорічну ніч.
Якщо ти не скажеш нам, де браслет відновлення, ми вас вб'ємо повільно, болісно, щоб усі бачили, що трапляється, коли коти намагаються зупинити нас.
Ви? Ви чудовиська!
Ні, ми ті, хто виправляє історію.
Ви обіцяєте, що ми залишимось живі?
Я даю слово Баскервіля.
Він у вівчарки Ади.
От і чудово. Тепер усе стає на свої місця.
Ну що, розказуй, що нового?
Короче, вчора вечором бачив, як на моїй вулиці сусідські собаки волочили якусь кицьку. До речі, схожу на Беллу.
Ми зі вчорашнього дня Беллу більше не бачили. А які ті собаки були?
Ну, одна чорна, інша плямисто біло-чорна.
Невже це ця собака? Що вони зробили? Снупі, ти точно знаєш, де вони живуть?
Так.
Не можна гаяти часу, невідомо, що з Беллою можуть зробити.
А як ти пропонуєш звідси вийти?
Як завжди. Снупі, ти береш телепорт, бо знаєш, куди нам потрібно. А ще браслет невидимості, який передаш Беллі, якщо потрібно. Максимум можна по два браслети. Я беру свій супершвидкості і сильного ритму.
Я беру свої паралізації і суперсили.
Перетворення!
Телепорт.
Ну ось, ще п'ять хвилин зосталось.
Телепорт.
Нарешті ми зможемо провести цей обряд. Що за обряд?
Що?
Вдягай браслет невидимості.
Перетворення. Невидимість.
Паралізація.
Якого біса? Ада?
Це помста за Боню.
А я ж тобі, Бормане, говорила.
Огляд тіней.
Тія!
Белло? Та як?
Немає сенсу далі боротись. Снупі.
Телепорт.
Якби не ваш Снупі, було б все дуже погано.
За Аду я, звичайно, розчарований. Але це все ти, Боня, винна, що ти її постійно доставала.
А що, якби вона не з'являлась, коли я проходжу, цього всього б не було.
Але добре, що зараз все добре.
І, до речі, якби ти тоді була б зі своїм браслетом невидимості, вони б тебе не забрали.
Я хоч і була б невидимою, но відбитки лап були б на снігу.
А це я не врахував.